Так, зараз покажу, які варіанти є із більш потужних. Це Samsung S10, S21 та Poco. Дивіться, є ось такий S21, 8128 по пам'яті. Є таких два штучки, 9500 ціна. Type-C роз'єм, ну, швидкий телефончик, досить непоганий. По екрану, як видно, ну, все гарненько, добре. Так, цього поставив, покажу ще S10 ось у такому кольорі, 6000 ціна на нього, такий ізумрудний ніби колір. Непоганий по стану, є, звичайно, якісь легкі потертості, поклеєна гідрогелева плівочка на екран. Все гарненько під плівкою, екран у гарному стані, працює добре. В комплекті до нього, до речі, така чорна коробочка оригінал, USB шнур і прозорий чехольчик. І ось такий ще Poco, 4700 ціна. Зараз скажу точно модельку, Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники. Поклеєне захисне скло на екрані, досить непоганий стан під екраном, під захисним склом. Poco M5, 128 ГБ пам'ять телефону на 13 Android. 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Ось такі варіанти. Все відправляємо Новою поштою.